В ефірі спецпроєкт про Нікополь. Чергові ворожі атаки по району, життя міста та навколишніх громад в умовах терору окупантів, електронна петиція на сайті президента в підтримку нікопольців. А ще алгоритм дій під час обстрілів. Про все це сьогодні поговоримо у випуску. Наші журналісти вже готові поділитися найсвіжішою інформацією про ситуацію в Нікопольському районі. Цієї ночі Нікопольський район знову опинився під ворожим вогнем. 40 реактивних снарядів росіяни випустили по Нікополю, а по Мирівській громаді – крилату ракету. Знову пошкоджені житлові будинки, господарчі споруди, транспорт та підприємство. На щастя, ніхто не постраждав. Про наслідки чергових атак окупантів розкажуть наші кореспонденти.
Вночі окупанти вкотре вдарили по Нікополю. Цього разу випустили близько 40 реактивних снарядів, в тому числі запалювальні. На щастя, обійшлося без постраждалих. Зачепило з десяток житлових будинків, 4 господарчих споруди. На одному з подвір'їв виникла пожежа. Рятувальники оперативно її загасили. Було влучання і по одному з підприємств Нікополя. Там згорів пасажирський автобус.
Микрофон был.
Це, власне, все, що лишилось від автобуса пана Павла. Чоловік від самого ранку у шоці. Прийшов, як зазвичай, на підприємство та планував виїхати на роботу. Адже в те, що росіяни поцілили вночі у його автобус, навіть не знав.
С утра у меня целый шок. Снаряд прилетел прямо в середину автобуса. Под автобусом он там даже еще с той стороны его видно, торчит. Разорвало его, как видите, просто разорвало.
Це, власне, автобус Павла. На ньому він працював. Тож тепер змушений підраховувати збитки. Каже, цей нічний обстріл йому обійдеться приблизно у 7 тисяч доларів. Серед купи згорілих уламків чоловік показує залишки російського снаряду, який і зруйнував автобус майже вщент.
Снаряд лежит.
Неспокійно було і в Мирівській громаді. По ній ворог вдарив ракетою Х-59.
Є руйнування в місцевій школі, там побиті вікна та дах. Виведений з ладу газопровід низького тиску. Також пошкоджено 8 житлових будинків. На щастя, ніхто з людей не постраждав.
Усім, хто постраждав внаслідок російської агресії, місцева та обласна влада обіцяє підтримку та допомогу.
Коштом державного бюджету буде закуплено саме такі, знаєте, критичні будівельні матеріали – це скло, плівка, цемент, Цвяхи, шифер, кровельні інші матеріали для того, щоб допомогти роздати це людям. Наразі громади формують цю свою потребу. Окремо багато місцевих бюджетів включилися в цю історію і допомагають своїм там містянам, селянам, які потрапили в таку от неприємну ситуацію. Вони допомагають зараз компенсаціями з місцевого бюджету.
У Нікополі продовжують відновлювати пошкоджені ворожими обстрілами об'єкти та обстежувати постраждалі житлові будинки.
Вся інфраструктура в місті Нікополі працює, всі комунальні підприємства працюють. Ми продовжуємо усувати наслідки обстрілів.
Збройні сили України протягом минулого дня та ночі здійснювали вогневе ураження живої сили і техніки окупантів. У військовій адміністрації вкотре просять місцевих утримуватись від коментарів щодо певних звуків на території району та їх локалізації. Юлія Кочет, Анна Целуйко, Ігор Силко. Про Нікополь.
Врятуйте беззахисне місто Нікополь. Така петиція 2 серпня з'явилась на сайті офіційного інтернет-представництва президента України. Її автор закликає українців підтримати нікопольців, які вже 3 тижні перебувають під постійними ворожими обстрілами. Крім того, ворог використовує Запорізьку атомну електростанцію як щит, що є прямою ядерною загрозою для всього світу. Тож автор петиції закликає знайти вирішення даної проблеми задля збереження життя людей та ліквідації загрози ядерної катастрофи. Аби Володимир Зеленський розглянув петицію, вона має набрати 25 тисяч голосів за 90 днів. На сьогодні електронне звернення до президента підписали майже 3,5 тисячі людей. Росіяни гатять по Нікопольському району вночі, коли люди знаходяться вдома. Проте нерідко сигнал тривоги лунає і вдень. Як діяти, якщо обстріли застали вас на вулиці? Ми зібрали поради спеціаліста з домедичної допомоги. Увага на екран.
Доброго дня, мене звуть Олексій Турчак, я інструктор з надання першої домедичної допомоги і керівник організації «Медкор». Сьогодні ми поговоримо з вами про те, як поводити себе під час ракетного або артилерійського обстрілу. Якщо це залп реактивної системи залпового вогню, наприклад, градів, то зазвичай це на горизонті видно такі, от, мовно кажучи, олівці, які піднімаються, такі стовби полум'я. Є таке негласне правило, якщо за 5 секунд, якщо ви побачили ці олівці, по вам нічого не почало прилітати, то значить вони літять не по вам. Якщо це обстріл градом, то в принципі можна навіть укритися в будівлі, тобто від градів будівля може вас захистити. Якщо це обстріл ураганами, звісно, там вже сама будівля не може захистити, тому краще все ж таки прослідувати в укриття. Якщо це артилерійські або мінометні снаряди, тобто артилерійський снаряд летить трохи швидше, ніж мінометний, і слід, як тільки ви чуєте, власне, вихід артилерії, то слід падати там, де ви стояли, тому що ви можете не встигнути добігти до укриття. Міномет, він летить трохи по ось такій траєкторії, трохи вище, тому свист мінометної міни чути трошки довше, і там є якісь там 2-3 секунди добігти до укриття. Якщо обстріл почався от прямо на вулиці, Дійсно, 2-3 секунди до укриття. Якщо ви не бачите ніякого укриття поруч, ви падаєте прямо там, де стояли. Чому слід падати? Тому що уламки від снарядів, коли вони взриваються, вони розлітаються трохи по параболічній траєкторії. І чим нижче ваш профіль буде відносно землі, тим менше шансів, що у вас щось потрапить. Наприклад, 1,70 м і 30 сантиметрів, якщо я впаду. Тобто буде набагато менше шансів, що в мене щось прилетить. А я рекомендую падати головою в напрямку вибухів. Взагалі, це рекомендація існує для багатьох, особливо при обстрілах і в плані для військових теж, тому що, по-перше, на голові там має бути каска, умовно кажучи, але у цивільних каски немає, так? Але голову ми можемо закрити. Ми можемо закрити її руками, можемо закрити її сумкою, там, чим завгодно, чимось ми можемо закрити. Якщо ми падаємо ногами в напрямку вибухів, то ноги ми з вами закрити не зможемо, якщо будемо лежати прямо. А ось тут у нас проходять артерії, які можуть бути уражені. Тому краще падати головою в напрямку вибухів. Яке це може бути укриття? Звісно, це найкраще укриття – це бомбосховище, так? Але не завжди можна до нього добігти, тому це можуть бути якісь елементи, які знаходяться поруч з вами. Це може бути бордюр, може бути якась яма, паркан, що завгодно, тобто якесь углиблення. Навіть невелике углиблення від уламків граду може вас захистити. Наприклад, ось такий от парапет, він чудово підходить для того, щоб укритись від обстрілу. Тобто, якщо почався, не дай Бог, обстріл, ви падаєте прямо поруч з ним, ось таким ось чином, притуляючись максимально близько до самого парапету, щоб закрити свій профіль. Якщо такого парапету немає, можна використовувати навіть звичайний бордюр. Тобто ось сюди ми падаємо, ось таким ось чином, і вже якусь частину свого тулуба я закриваю цим самим бордюром. Падаю, ноги стискаю, можна навіть ось так от їх захреснути, і голову закриваю руками. І ось так от лежу, чекаю, поки не закінчиться обстріл. Під час обстрілу краще нікуди не переміщуватись, тому що уламки літають, це все небезпечно, тобто краще дочекатись, поки обстріл закінчиться. Взагалі вважається за правило, що обстріл не може тривати там більше там, 5 хвилин або більше 100 вибухів. Але це правило важливо було актуально раніше, тому що зараз там і по 3000 вибухів бувають обстріли, тому слід дочекатись паузи і потім перебігти в якесь укриття. Тобто чекаємо, поки не закінчиться обстріл, героїв себе не корчимо, можна так сказати, і бажано ще відкрити рот, щоб не полопались барабанні перетинки.
За останні 3 тижні з Нікополя виїхало чимало людей, проте більша частина населення, попри постійні ворожі атаки, все ж вирішила залишитися. Люди не хочуть покидати рідні домівки та місто, в якому провели все своє життя, а ще вірять у Збройні сили України. Наші журналісти вийшли на вулиці Нікополя та запитали у людей, чому вони прийняли рішення не евакуйовуватися. Дивимось.
Нікополь потерпає від ворожих обстрілів майже місяць. Від 12 липня із міста виїхало майже 40% населення. Однак є й такі, хто з різних причин залишається в місті або виїжджають на ночівлю до прилеглих сіл. Чому нікопольці не виїжджають із міста?
С удовольствием бы выехали, боимся очень сильно, но не выезжаем. Мама у нас старенькая, 80 лет, больная онко, поэтому никак мы плачем и прячемся, но не уезжаем. Город свой.
Не виїжджаємо, тому що діти. Тому що діти, ми вже звикли. До останнього будемо.
Грошей немає. Щоб виїхати, треба багато грошей.
Я залишилася на три будинки одна, дежурна по Нікополю. Собаки, коти, попугаї, рибки. Треба ж їх кормити.
Скажіть, будь ласка, а на ночівлю виїжджаєте хоча б до прилеглих сіл?
Виїжджаємо, на дачу ночуємо.
Люблю город Никополь, мне тут нравится, детям моим нравится, жене нравится.
Скажіть, будь ласка, а то, що от нас почали обстрілювати так активно, не виїжджаєте от хоча б на ночівлю кудись за межі міста?
Нет, музыку громко включаю, чтобы на уши не давило.
Ночуєте ви в Нікополі?
Да, не-не-не, пока ну, мы на чемоданах, но ночуем тут. У нас первый этаж, и у нас вот эти две стены. В общем, прячемся пока так.
Я считаю, что кто-то остаться должен работать. И как бы да, дети у меня уехали, но я должна им помогать, хотя бы финансово.
Остаюсь тут, в Никополе. Никуда не выезжала и не собираюсь выезжать. Не выезжаю, потому что у меня есть котенок, который мне оставили. А он квартирный, он не выходит на улицу, если его невозможно вытянуть. И вот мы ради Сенечки, его зовут, сидим дома.
Наразі це вся інформація. Будьте обережними та обачними. Під час повітряної тривоги обов'язково переходьте в укриття або ж дотримуйтесь правила двох стін. Також просимо не обговорювати в інтернет-мережі роботу наших захисників та можливі місця розташування Збройних сил України. Це може спрацювати на руку ворогу. Бережіть себе. До зустрічі.